Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ольга Маліновська, координаторка фестивалю звичаєвої культури «Живий вогонь». І говорити, власне, ми будемо про фестиваль, який відбудеться вже двадцять другого червня у Вінниці. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня всім!
Сьогодні ми будемо говорити, власне, про фестиваль. Розкажіть, що це за фестиваль, вже в чотирнадцяте він проходить у Вінниці, як взагалі започаткувався і що має на меті цей фестиваль?
Взагалі цей фестиваль започаткувався ще в дві тисячі дев'ятому році Вінницьким козацьким полком імені Івана Богуна. Це громадська організація, і от з тих пір ми практично вже чотирнадцятий раз будемо проводити. Два роки ми пропустили, бо був ковід, і перший рік повномасштабного вторгнення заподіяв нам, скажімо, відсутність цього фестивалю. Але навіть у минулому році і в цьому році, незважаючи на війну, ми будемо його проводити. Тому що він має на меті зберігати українську культуру, тому що це фестиваль, який займається національно-патріотичним вихованням. І, можливо, якби це був якийсь інший захід, ми б його відмінили, поставили на паузу, але саме такий фестиваль його і потрібно проводити, тому що є на це різні причини. Бо фестиваль зберігає перше – Купальське свято. І ми його святкуємо саме двадцять другого червня, в найдовший день року. Це так, як колись святкували наші предки в цей день, саме в день, коли день найдовший, коли трави набувають найбільшої сили, так вважалося, а вогонь зустрічався з вогнем. Ну, наші предки вважали це магічним днем. Але ж коли в процесі вже московітської окупації, то це свято перенесли на шосте-сьоме липня, і люди до нього більше звикли. І було так минулими роками, що фестиваль проходив «Живий вогонь» двадцять другого, десь в цих числах, а е, люди святкували Купайло саме шостого-сьомого. Проте вже зараз вже зрозуміли, що коли Різдво перенесли, а отже і перенеслося саме Купайло. Хоч воно і не є церковним святом, воно є народним святом, і ми не є релігійною общиною, ми просто реконструюємо обряди купальські, точніше їх частину саме на цьому, на цьому фестивалі. Проте цей фестиваль започаткували козаки, а отже це пов'язано з героїзмом, це пов'язано з нашою історією, тому це фестиваль, коли більш мирні роки, це такий святковий фестиваль, танцювальний, багато пісень, багато радощів. Проте, коли військові часи, ми його все-таки робимо в такому мілітарі стилі.
І е, ми постійно говоримо там про війну. Ми
Саме хотіла запитати вас, що от вже в чотирнадцятий, і, звісно, за цей час він якось змінювався, тому що змінювалися люди, і взагалі, в принципі, ну, все змінилося за чотирнадцять років, це досить такий тривалий період часу. Що змінилося, от коли вже почалася повномасштабна війна? От саме зараз, цей рік і минулий, коли організовували, коли проходив фестиваль, що змінилося і що внесли нового?
Взагалі я скажу, що він змінився ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що я пам'ятаю фестивалі, які відбувалися в Хмільнику, фестиваль часто переїжджав, він був і в Вінниці, і в Якушинцях, і в Хмільнику. І ось саме в чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, і от до сьогодні ми обов'язково включаємо такі, скажімо, мілітарі частину, обов'язково приймають участь і військові, представники різних служб, там поліції, ем ен ес, і вони демонструють якісь речі, які зараз необхідні. Для нас війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми, як ніхто, говорили про неї ще задовго до цього, тому на фестивалі ми обов'язково, обов'язково надаємо інформацію людям, яка потрібна саме зараз, в ці дні. Тому фестиваль якось одночасно зберігає культуру українську, Купайло, і одночасно героїзує тих людей, які боролися за Україну до нашого <laughs> народження, і тих людей, які вже зараз борються за Україну. Ми обов'язково запрошуємо і ветеранів до нас на фестиваль, обов'язково запрошуємо тих людей, які переїхали до нас жити. Тому що, як вияснилося, свято Купайла в різних регіонах України по-різному святкують. Ми саме записали і відтворюємо подільський обряд. А ось в інших регіонах цей обряд виглядає в, де, ну, в деякій мірі по-іншому. В деяких регіонах, де найбільше тиснули, цей обряд взагалі був десь знищений, і його там, можливо, бачили десь на телеекранах, де і все. Тому ми з задоволенням приймаємо до себе гостей з інших регіонів, які переїхали до нас. В цьому році вже навіть будуть учасники з інших регіонів. І дуже приємно, коли ми обмінюємося такою культурною інформацією. Значить, в цьому році буде багато цікавинок. Це так я вже переходжу ближче до програми. Фестиваль, перше, створений і для дітей, і для дорослих, і, тобто всі вікові категорії знайдуть собі там цікаве і з однієї сторони якісь невеличкі розваги, хоч ми не робимо в цьому році на цьому акцент, але і багато цікавої інформації для чоловіків, для дорослих і так далі. І для, для дівчат теж.
Що цікавого буде? Фестиваль дійсно змінювався щороку. Він не схожий, ми ніколи не повторювали одне й те саме, кожен раз ми придумуємо щось новеньке, видивляємося, коли були більш мирні роки, ми з Воловодюком Володимиром їздили по всій Україні, шукали якихось цікавинок на інших фестивалях, знайомилися з людьми, привозили їх сюди. Ну, і таким чином ми, скажімо, знаємо багато людей, які приїжджають і, наприклад, от роблять козацький блок. Тобто у нас потужний завжди козацький блок на фестивалі, і вже козаки знають, що в двадцятих числах червня треба їхати до Вінниці на наш фестиваль, тому ми і в цьому році будемо чекати козаків з Житомирської області, Київської, Херсонської, Миколаївської, Дніпра, Луцька, Запоріжжя. На жаль, багато хто з цих козаків вже є загиблі наші учасники, і особливо ми тужимо за Василем Прокопенком, який буквально недавно загинув. Це душа нашого фестивалю, це наш живий вогонь, це людина, яка була щороку в нас, яка виховувала дітей, це тренер по спасу, він щороку в нас був. І от нам прийшло повідомлення, що його вже, на жаль, є така інформація. Поки що чекаємо підтвердження. Насправді, якщо це буде не так, ми будемо самі щасливі люди на землі, тому що є така інформація. І є люди, які служать, тому вони не можуть до нас приїхати, бо часто нам задають питання, а хто, а, а чого ці козаки не служать? Служать. Служать, дехто бере відпустку, дехто просто вже пенсійного віку, але вони займаються такою виховною роботою в себе на місцях. Дехто повоював, особливо в східних регіонах, хто живе з простою рушницею, відстрілював москалів. Тобто всі були при ділі. Так, є люди, які не можуть фізично цього робити, вони будуть обов'язково на цьому фестивалі. Тому якби це питання. А з тими козаками, які не можуть, і вони на фронті, вони до нас будуть виходити по відеозв'язку, тому що вони люблять цей фестиваль, і ми би дуже хотіли, щоб ця війна закінчилася і вже знову зустрітися на нашому майданчику. Так, далі. Цікаве в цьому році буде, цікавий буде фінал. Ось в минулому році ми придумали таке факельне шоу, в якому були, прийняли участь п'ятдесят чоловіків мужніх, це студенти училища поліції охорони Вінницького. І ми буквально за три репетиції зробили таку гарну постановку, коли вони виходили з факелами і під гімн нової армії. Потім вони перестраювалися в різні фігури, і нам тоді дали дозвіл, бо тоді це було дуже важко зробити. Ми зняли це з дрона, і всі побачили, що в кінці вони стали в тризуб. Це було дуже гарне, і люди буквально були такі, роз, скажімо, в людей були дуже багато емоцій, навіть дівчата плакали, коли це відбувалось. Ну, а коли вже вийшло відео в соцмережах, то у Фейсбуці воно набрало більше, ніж півмільйона переглядів. Було видно таку, знаєте, це було піднесення духа в людей, нас хвалили, дякували за таке шоу. І коли в цьому році стало питання, а чим ми можемо вразити ще більше, тому що, ну, насправді це там, коли ми всі знаємо, що зараз успіх десь по лайках визначається по переглядах. Тому ми такі думаємо, а що ж ми в цьому році маємо зробити? І тоді ми згадали, що ще кілька років тому ми були свідками такої цікавої події в Буші, коли випалювали богиню Ладу. Нам це дуже сподобалось, і ми дуже захотіли, щоб це було у нас. Але, звісно, що ну, це було важко зробити. Це така керамічна фігура в людський рост, і її випалювали там цілий фестиваль. Ми за цим спостерігали, а ввечері, коли її відкрили, вона така розпечена, гаряча, її посипали піском, вона просто змінювала колір, і це було просто фантастично. І ми ще тоді подумали, Боже, ну це от нам потрібна така богиня вогню. І ось ми домовилися, і в цьому році у нас народиться така богиня вогню. Прямо на фестивалі, в рост людини випалять таку фігуру. Це зроблять наші тульчинські керамісти. Значить, це громадська організація, яка об'єдналась навколо от таких гончарних справ. І вони приїдуть сюди і кілька діб будуть готувати цю фігуру тут, а потім протягом фестивалю її випалювати. Там температура в саркофазі, де її будуть випалювати, буде під тисячу градусів. А увечері, коли будуть сутінки, коли ми видобудемо живий вогонь, це саме головне, що всі чекають живий вогонь. Це теж от нас завжди питають, а чим відрізняється ваше купальське свято від інших? Ну, ну, як мінімум тим, що ми зберігаємо древній обряд живого вогню. Тобто ми висікаємо іскру вогню без сірників на спеціальному пристрої. Такі пристрої є лише у нас, і всі, хто хочуть бачити це таке красиве дійство, і в ньому навіть прийняти участь, Вони можуть до нас приїхати на фестиваль і самим навіть спробувати це зробити. Ось коли ми видобудемо вже живий вогонь, ми відкриємо оцю богиню вогню. Але це ще не все, тому що десь порядку сто п'ятдесят людей буде приймати участь в такому вогняному шоу, тобто з вогнями, з такою хореографічною постановкою. І це буде дуже гарно. Зараз, значить, можу сказати таке, що в цій постановці будуть приймати участь декілька колективів хореографічних, які вже вчать кожен свою партію, але вони зустрінуться лише от під час цього дійства на майданчику.
Ви розказуєте про настільки великий внесок взагалі, от скільки тут буде всього цікавого відбуватися, і це, звісно, і патріотичне виховання в якійсь мірі, і розважальне більше для дітей маленьких. А чи не буває у вас критика, можливо, коли ви тільки проанонсували такий захід, чи не критикують вас і чи не кажуть, що куди такі масштабні заходи, коли на вулиці війна? Чи є така критика зі сторони?
Звісно, буває таке, люди часом пишуть нам в коментарях, в соціальних мережах, але це, як правило, люди, які ніколи не були на фестивалі і не уявляють насправ-, ну, справдішньої його мети і не розуміють, що цей фестиваль саме зберігає українську культуру. І е, саме на цьому фестивалі головне зберегти нашу ідентичність, підтримати дух і військових, і цивільних, і простих людей, які зараз перебувають в стані війни, в стані тривожності, ну, от підняти от цей градус віри в нашу перемогу. Тому часом пишуть, але коли розбираються, вже розуміють, що, в принципі, їхні питання не на часі, тому що саме за культуру ми сьогодні і боремося. До речі, хочу так от відмітити, що багато людей стали розуміти, що цей фестиваль потрібно провести. І ми завжди цей фестиваль проводили за кошти там, частково своїх, часто от ми свої з дому гроші давали, на нього часом вигравали великі гранти, як це було в дев'ятнадцятому і двадцять першому році в Українського культурного фонду. Але в більшості випадків в нас були благодійники, які нас підтримували. Частіше всього вони навіть не хотіли ніякої реклами, просто підтримували, бо розуміли, що важливість цього моменту. І в цьому році і минулому році ми відмічаємо, що благодійники, при тому всьому, що вони тратять великі кошти на армію, там купують дрони, різні пристрої, допомагають всім, чим можуть, то вони дають навіть більше коштів на розвиток культури. Тому що усвідомлення в людей, які мають такі фінанси, відбулася якась перезагрузка, і вже не потрібно їх, скажімо, дуже просити. Вони говорять, в тебе фестиваль, окей, все, ти на мене можеш розраховувати. І от ми розуміємо, що у людей пройшла переусвідомлення того, що культуру треба зберігати, і в ті моменти, коли держава не має за що її підтримувати, її мають підтримувати самі люди. Тому ми, як організатори, знаходимо всі можливості це зробити. Артисти, які їдуть до нас з різних куточків і нашої області, і з усієї країни, знаходять можливості. При тому, до речі, більшість артистів виступає безкоштовно. Деяким ми платимо такі невеличкі гонорари, і вони нас одразу попереджують, що всі ці гонорари підуть на Зе Се У, які вони підтримують свої батальйони, свої військові частини. Тому ми, вони знаходять час, ми знаходимо сили, можливості і час. Артисти теж знаходять час і сили, і батьки підтримують дитячі колективи, а дорослі колективи, скажімо, за свій рахунок це роблять. Тому мені фестиваль дуже подобається завжди тим, що люди це роблять спільно. І цей фестиваль дійсно відрізняється від інших фестивалів, тому що сюди люди приїжджають як до себе додому, вони вже знають один одного. Часто це постійні наші учасники, які вже за рік готуються до фестивалю, роблять свої якісь цікаві номери або створюють цікавенні локації. До речі, про локації в цьому році будуть дуже цікаві. Я не буду анонсувати, тому що є речі, які не можна сьогодні говорити, але вони будуть. Тому всі, хто мене зрозумів, вони прийдуть і все побачать.
Насправді ви розказали достатньо багато тим, щоб зацікавити і щоб точно людям захотілося туди прийти. Ще скажіть, чи усі можуть завітати? Тобто не потрібно, чи потрібна якась реєстрація, чи просто в цей день, двадцять другого червня, просто приходити і розкажіть, власне, де це буде, аби люди знали, куди йти.
Так, так. Це буде двадцять другого червня з дванадцятої до двадцять першої години в культурному просторі «Щедрик», Ботанічна, п'ятнадцять вулиця. І цей фестиваль і для дітей, і для дорослих, для будь-якого віку, для чоловіків, для жінок, все, всім буде цікаво. Мене завжди питають, а коли саме цікавіше? Ну, я не можу сказати, тому що кожний блок от цікавий, цікаві хореографічні національно-патріотичні постановки. Це дуже цікаво. Кожен щось привозить таке мега круте, коли ти не можеш відійти від сцени. Цікаво, коли козаки. От в цьому році козаки, знову ж таки, зброя, батоги, шаблі, показові виступи і так далі. Будемо ходити по вугіллю. Вже третій рік ми започаткували таку з традицією і будемо це робити. Але в цьому році буде ще й масаж вогнем, бо приїжджає до нас козак із Баштанки, який його позивний Правило, і він робить такі масажі вогнем. Я не знаю, як це сама, я дуже хочу спробувати. Це буде на фестивалі. Ну, потім блок вечірній, коли будуть виступати колективи гурти Тарута і Енджі Крейда, я думаю, пісні всі їхні знають, і буде теж, ну, дуже класно. Ну і, звісно, в кінці це вже мега-шоу і відкриття цієї богині вогню, видобування живого вогню, це теж цікаво. Тому зранку до вечора беріть своїх знайомих, друзів, приходьте, буде класно. От, обіцяю, да, і будуть працювати кухні, обов'язково буде смачна українська їжа. В цьому році ми потурбувалися про те, щоб вона не була дорогою, бо різні часи бувають, але в цьому році ми, скажімо, це буде козацька їжа, козацька кухня, будуть куліч, куліші, бограчі, буде плов смачний, будуть, буде уха, все буде дуже якісно зроблено.
То можна весело, класно провести час з користю і ще й смачно поїсти.
Так, з користю, так.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали, і дякую за змістовну розмову про те, про майбутній захід, який відбудеться вже двадцять другого червня. Дякую вам.
І вам теж.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Ольга Маліновська, координаторка фестивалю звичаєвої культури «Живий вогонь».